Привіт всім, хто натрапив на це відео. Я хотів би поділитися з вами, скажімо так, майбутнім, яке чекає всіх нас. Ми зібрались е, завтра в Торонто. Дорога буде Вінніпег -Торонто. Дві тисячі кілометрів. І, здавалося б, нічого дивного в цьому немає. Багато людей е, мандрують і е, без проблем. Але ми їдемо на електри... електричному автомобілі. І це не Тесла, яка... для якої Ілон Маск зробив зарядки кожні сто кілометрів, швидкісні, до двохсот кіловат за годину, двісті п'ятдесят, і все залежить від марки автомобіля. І до недавнього моменту таким автомобілем, як у мене, було дуже важко мандрувати по Канаді. Особливо на такі довгі відстані. Тому що звичайні зарядки для всіх автомобілів, крім Тесла, вони трохи відрізняються і вони так розвинуті в Канаді, як Тесла. Тесла, хто не знає, можливо, в світі, в світі автомобілів має унікальний зарядний порт, так як, скажімо, iPhone в телефонах. І до, можливо, рік назад неможливо було користуватись Тесла. Деякі люди нелегально це робили, якось придумали якісь схеми, знаходили дуже рідкісні, скажімо так, адаптери і, і заряджались. І я випадково, не знаю, півроку назад знайшов у Фейсбуці пост, в якому було написано, що така машина, як у мене, до речі, машина Kia Niro, електрична повністю, двадцять четвертого року. І чоловік там написав, канадець, пост, що він дуже задоволений, що він промандрував півтори тисячі кілометрів на своїй Kia Niro. І я задався питанням, а як це йому вдалося? Я почав розвивати цю тему, дізнаватись. І я дізнався, що можна купити адаптер, по-перше. Скажімо так, зарядку на суперчарджері Tesla ми втикаємо в цей адаптер, а адаптер в машину. І, в принципі, Заряджаємося без проблем. Плюс в цьому році, не знаю, з чим це зв'язано, Tesla заключила контракти з майже з усіма поставщиками автомобілів, такими як Kia, Hyundai, General Motors, ну, Ford і інші. От. І тепер офіційно можна без проблем заряджатись на Tesla. Вони дають максимальну швидкість і, в принципі, немає проблем. Їдь куди хочеш, тому що в Північній Америці більше шістнадцяти тисяч зарядних портів. Кожні сто кілометрів на найбільш розвинених трасах є ця зарядка. Тому можна вибирати, де заправлятись. Через сто кілометрів, через двісті, через триста, в кого який запас ходу. От. І ми вже це випробували, це добре працює. І завтра вирушаємо. Потім я розкажу далі про це все, як це все було. Покажу якісь відео, покажу нашу подорож. Ми плануємо заїхати в декілька гарних місць по дорозі. Ну і от, отак я вирішив, скажімо так, людям показати ті, у кого Kia і інші автомобілі, які ще, може, цього не знають. І показати, як майбутнє вже тут, воно вже наступило. І я вважаю, моя думка, що за електромобілями майбутнє. Тому як тут я спостерігаю в Вінніпезі, з кожним днем все більше і більше електричних автомобілів. Просто з'являються нові, нові, нові без перестанку. Тому я роблю висновки, що це майбутнє і це того варте. Детально ще запишу, можливо, відео розкажу трохи про автомобіль, про особливості зарядки і е, все інше. Дякую за увагу.